Борг українців за комунальні послуги станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року становив майже сорок з половиною мільярдів гривень. Без урахування тимчасово окупованих територій йдеться про Крим, Донецьку, Луганську, Харківську та Херсонську області. Про це у відповідь на запит видання «Слово і діло» повідомило Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Яка ситуація з комунальним боргом нині, що буде в перспективі, чим небезпечні комунальні борги для країни і що робити, щоб система житлово-комунальних послуг в Україні не була паралізована. Про це поговоримо впродовж цієї години. З нами на зв'язку голова Спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добре.
Пане Олеже, ось Міністерство розвитку громад станом на перше січня назвало цифру боргу майже сорок з половиною мільярдів гривень без урахування тимчасово окупованих територій. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, якою є сума боргу зараз і чи можемо ми оперувати цифрами боргу на тимчасово окупованих територіях?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, це якась помилка, коли вказується цифра сорок мільярдів на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Тому що на перше січня дві тисячі двадцять другого року борг споживачів за ж-, за житлово-комунальні послуги складав вісімдесят один і шість мільярдів. А ту цифру, яку назвала Міністерство громад розвитку території, розвитку громад та територій, це мається на увазі, напевно. І це, скажімо так, воно збігається з моїми розрахунками, що це сорок мільярдів, які накопичили за дві тисячі двадцять другий рік борги українців за спожиті житлово-комунальні послуги. Тому можна впевненістю говорити про борг.
Пане Олеже, чи чуєте зараз нас? Пане Олеже?
Пане Олеже.
Я вже з вами.
Так, так.
А, можна впевненістю говорити про а, те, що а, борг на перше січня дві тисячі двадцять третього року щонайменше сто двадцять мільярдів гривень, але це враховуючи і тимчасові території. А якщо брати аналіз за останні роки а, з-, е, збільшення заборгованості і періоди заборгованості, то кожну зиму, кожну зиму а, заборгованість українців останні там три-чотири роки зростала в середньому взимку, в, ну, в опалювальний період, не взимку, в опалювальний період, зростала десь а, на двадцять п'ять мільярдів. Тому я говорив, що на перше, на перше квітня а, заборгованість могла скласти і сто п'ятдесят мільярдів гривень.
Що з цим всім робити, пане Олеже? Понад сто двадцять мільярдів гривень, як ви сказали, що з цим робити? Як вирішувати цю ситуацію?
Потрібно спочатку зробити аналіз боргів. Аналіз боргів, е, зрозуміти, як вони, звідки ці борги взялись. Тому що е, величезна обсяг інформації є в мене і в інших людей, які пишуть про це, і в заявах, і в соціальних мережах, про те, що величезна купа боргів людям нараховувалась незаконно, нараховувалась під той час, коли люди знаходились е, не вдома, коли під окупацією, потрібно зробити. Я вам скажу, я сам пройшов цей період, коли незаконно нараховували за комунальні послуги, про це писав особисто. Також я писав про такі випадки нарахування неспожитих комунальних та енергетичних послуг в Сумській області, в тому ж Маріуполі, а люди отримали платіжки. Я вже не кажу за тимчасово окуповані території Буча, Ірпінь, де люди отримали платіжки під той час, коли а, ці, ці, ці землі були під окупацією, людей не було вдома, а вони платіжки що, щомісяця отримали як за газ, так і без аналізу боргів, ну, от, подальші дії неможливі.
Пане Олеже, а хто повинен проводити цей аналіз заборгованості? І ви сказали, що самі стикнулися з ситуацією, коли комунальні послуги не надавалися, але платіжки приходили. Як споживач може довести свою правоту в такій ситуації?
Ну, на жаль, споживач в нашій ситуації абсолютно не захищений. Нема навіть, ну, є інстанції, але вони не працюючі в більшості. Це Держпродспоживслужба, яка а, повинна захищати споживача, але вона абсолютно не виконує свою. Є ен ка ер е ка пе, куди ще можна поскаржитись, але це також не працює. А, це перше. По-друге, що вони повинні робити? А, споживач, ну, є декілька фаз, декілька напрямів. Якщо, наприклад, ви отримали незаконну платіжку, платіжку, яку ви там завищену платіжку, ви повинні зафіксувати дані свого лічильника і е, скоригувати її у надавача послуг. Коригується вона письмовою заявою. Це дуже складно зробити, тому що е, зачасту ці вони не працюють, надавачі послуг, офіси їхні не працюють, гаряча лінія не працює, і тому це вкрай складно зробити. Але це, скажімо так, один напрямок, де як можна пробити цю стіну а, незаконних нарахувань. Друге, якщо ви знаходитесь на території Якщо ваше майно, там квартира, будинок знаходились на окупованій території, потрібно взяти довідку по місту вашого знаходження, що ви там проживали. А потім з цією довідкою піти в органи місцевого самоврядування по поверненню, після деокупації, повернення, подаєте цю довідку в органи місцевого самоврядування по місту проживання і компанію, яка надавала послуги, з проханням перерахувати.
Якщо людина має житло, наприклад, в тимчасово окупованому Маріуполі, але зараз вимушена жити в іншому місті України, вона може взяти довідку про те, що вона живе в Маріуполі?
Ні, вона може взяти довідку, де вона по місцю, де вона проживає. І після того, як Маріуполь буде звільнений, вона з цією довідкою приїжджає а, до компанії, яка надає послуги комунальні або енергетичні, або приїжджає там в органи свої ж місцевого самоврядування і з цією довідкою вже переоформлює борги. Це буде складно зробити, але це єдиний нормальний шлях, правовий шлях. Ну, а не правових шляхів взагалі немає.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам за інформацію. Це був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України. Хочемо вам сповістити про те, що зараз на сайт Суспільного здійснюється хакерська атака. Через це його робота уповільнена. Ми вирішуємо проблему. Читайте нас зараз в соцмережах, саме в Telegram, Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі та Вайбері. Також наші новини можна слухати в ефірі Українського радіо та на всіх регіональних теле, телеграм-каналах Суспільного та частотах Українського радіо, та й дивитися нас просто зараз.
Ну, ми продовжуємо говорити про заборгованості українців з комунальних послуг. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Євгеній Нацвін-Степанов, перший заступник голови правління Асоціації постачальників енергоресурсів. Пане Євгенію, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, студія.
Пане Євгеній, можливо, ви актуалізуєте, от наш попередній спікер Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, озвучив таку цифру, що станом на тепер приблизно українці заборгували за комунальні послуги трохи більше ста двадцяти мільярдів гривень. На вашу думку, який шлях виходу з цієї ситуації, що робити із цією заборгованістю?
Дякую, Таня. Ну, перш за все, треба сказати, що точність цифр даних з приводу заборгованості, вона може варіюватись, тому що з початку війни всі статистичні дані були, ну, навмисно сховані, і тому ми можемо оперувати певним, певною інформацією, яка була відома до війни, до початку війни, з певним коригуванням. За нашими даними, до війни рівень, рівень оплати був десь приблизно на рівні сімдесят відсотків. Це за позитивними такими оптимістичними прогнозами. А ще були такі питання, як були е, такі цифри, як там шістдесят відсотків, і най, ну, найнегативніші були десь приблизно на рівні п'ятдесят відсотків. Про що це, про що це свідчить? Ну, дивіться, я як ну, представник організації, яка е, представляє об'єднання постачальників, так, е, одного з видів комунальних послуг, можу сказати, що коли було введено заборону на, ну, скажімо так, застосування ряду інструментів щодо повернення боргів за комунальні послуги, держава фактично, ну, такий е, посил дала людям, що можна не платити. І зараз, що ми маємо, це фактично наслідок такого посилу, який розпочався ще е, на початку ковіду, епідемії ковіду, а потім трошки спав, і, ну, спочатку війни, звісно, зрозуміло, цей був необхідний, але зараз ми маємо те, що, ну, скажімо так, населення відучилося платити комунальні послуги. І як би це, ну, може, не досить популістично звучало, якщо ми і далі залишимо такий стан справ, то ми можемо мати там через певний період часу повністю розвалену сферу Ж К П, яка навіть е, ну, з, з, когось завлечь інвесторів не зможе, тому що будуть значні борги і незрозуміло буде, як з ним, незрозуміло, як буде з ними справлятися.
Який, який ви, який ви бачите вихід з цієї ситуації?
І тому наша позиція, що, ну, що робити, ну, перш за все, це перш за все створювати можливість для, перш за все, створювати можливість укладати договори реструктуризації для населення і, і далі, ну, повертати такі інструменти, як ну, там, можливість відключення або стягнення заборгованості в судовому порядку, тому що навіть такий інструмент, як договір реструктуризації, там може покрити там певний відсоток сімдесят-вісімдесят відсотків, а вісімдесят двадцять залишиться як не, ну, недобросовісний, проти яких необхідно дійсно буде застосовувати такі не досить популярні, ну, міри чи методи. Ось така наша позиція. Дякую.
Пане Євгенію, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це Євгеній Нацвін Степанов, перший заступник голови правління Асоціації постачальників енергоресурсів. Ми продовжимо спілкуватися про тарифи на комунальні послуги.
Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Їм там лунає в мікрофон.
Доброго ранку.
Доб- Добре.
Пане Олексію, от попередній наш спікер, голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко навів такі приблизні цифри, що станом на тепер українці заборгували за комуналку трохи більше ста двадцяти мільярдів гривень. І з одного боку маємо інтереси людей, українців. Чули ми синхрон начальника Харківської військової, обласної військової адміністрації, який розповідав, що в тому числі і росіяни в період окупації користувалися цими комунальними послугами. З іншого боку, ми чули позицію першого заступника голови правління Асоціації постачальників енергоресурсів, який каже, що оплачувати комуналку потрібно, адже від цього страждають підприємства комунальної сфери. Як виходити з цієї ситуації, що робити?
Дякую. Ну, по-перше, стосовно суми, не чув я офіційної суми. Пан Попенко то сто п'ятдесят називає, зараз сто двадцять. Я припускаю, що вона достатньо велика, але тут є частина велика боргу, яка, який був до агресії активної, розумієте, і треба зрозуміти, наскільки він накопичився за цей час. Я офіційної статистики не бачив. Але дійсно я підтверджую, що і до того не знали, влада не знала, і уряд, і профільні міністерства не знали, що робити із старими боргами. Тут зараз додадуться нові. Нові. Те, що сплачувати треба, тут сумнівів ні в кого немає, бо я ж хочу пояснити, кожна послуга має свій ланцюг, розумієте? І в цьому ланцюзі такі ж самі люди, які мусять отримувати і хочуть отримувати зарплатню, вони щось роблять, або там паливні ресурси, вугілля, газ, там, електрика, вода. І за все це по ланцюгу треба розраховуватись. Якщо не платити, то відповідно хтось буде без зарплати, а десь буде взагалі розрив і не буде грошей оплатити вугілля, щоб зробити електроенергію, або оплатити газ, щоб зробити тепло і так, або гарячу воду і так далі, і тому подібне. І тепер про борги. Мене дійсно воно дивує трошки і лякає, що я не бачу сьогодні в уряду дійсно якоїсь, ну, хоча б спроби якось навести порядок. Бо я перший заступник профільного комітету, но я не чув ще від жодного з посадовця, розумієте? І був, був міністр колишній пан Чернишов, зараз вже новий пан Кубраков. І от найближчим часом ви прямо ми будемо задавати питання, що ви збираєтесь зробити з боргами? Борги є різні.
Там, де люди дійсно там або зона бойових дій, або взагалі їх вишвернули з житла, це окремо, там треба розбиратися. Якщо це не їх борги, то дійсно треба за рахунок держави, мабуть, ну та ситуація, коли люди не жили, а хтось споживав. Якась частина позбавлена житла, але там виставляють рахунки. Але погодьтеся, що є значна частина України, яка, ну, власне кажучи, живе, скажімо, в умовно мирних умовах, хоча, бачите, умовно мирні умови на фоні от сьогоднішньої трагедії в Умані, ну це безумовно, це так звучить цинічно, на жаль, але тим не менш є міста Київ, Львів, Рівне, Тернопіль, Чернівці, Одеса, Дніпро, в яких, безумовно, треба збирати, послуги надаються і треба гроші ці збирати. Якщо, якщо хтось позбавлений роботи, доходу, інша якась трагедія, органи соціального захисту мусять розбиратися, і для цих людей мусить бути окремий спеціальний режим. Ну, як мінімум, має бути, це, це, на цей борг не може бути стягнення на майно, я маю на увазі, має бути, е, потім будемо думати, як реструктуризацію робити. Але ті, хто сьогодні мають щастя мати дохід і роботу, ну вибачте, а як не платити? Тоді зупиниться, тоді дійсно ми будемо чи без світла, чи без тепла, чи без води, а може і без того, без другого, без третього. Я не хочу лякати, але ж зрозуміло, що цей ланцюг просто розірветься. І, на жаль, є величезна проблема, і сказати, що зараз хтось розуміє, як її вирішувати, вибачте, не можу. У мене є свої думки. Але згідно з повноваженнями, це сьогодні е, повноваження уряду, розумієте, урядовці. Я готовий з ними там консультуватися, допомагати і радити. Поки що не бачу з їх, ну, з їх е, боку активності певної. І ще один момент. Я вам гарантую, що наші зовнішні фінансові партнери, які на сьогодні фінансують дві третини бюджету, ви знаєте, да, що дві третини бюджету за рахунок фінансової підтримки наших зарубіжних партнерів, так ось вони, вони точно борги не збираються покривати. Ось це ми неодноразово з європейськими, заокеанськими е, офіційними особами спілкувалися. Ці гроші в них йдуть або на оборону, або від, на відповідні програми бюджетні. А от борги вони точно не розглядають, що вони тут будуть, будуть е, гасити, розумієте? Тобто це наша з вами справа, наша біда українців. І треба негайно бити в набат і щось робити. Я з вами повністю погоджуюсь.
Минулого тижня, здається, ми говорили про е, наміри, е, швидше розмови, е, змінити тарифи на електроенергію е, за е, наявності такого боргу е, за комуналку. Е, як е, може вплинути на ситуацію і зміна тарифів, підняття тарифів?
Хороше питання. Дивіться, я розмовляв з енергетиками, з компаніями, які постачають електроенергію. В них рівень збору зараз за послугу електроенергії дуже високий, приблизно дев'яносто-дев'яносто два відсотки.
Тобто, зрозумійте, будь ласка, за електроенергію не можна не платити. Я не хочу прогнозувати, хай уряд приймає рішення. Як на мене, це просто відтермінували, на, думаю, на місяць, але мені здається, що там рішення вже прийнято і просто вони думають, як його правильно зробити. Але в цій ситуації, ну, зрозумійте, що тоді кожна людина, ну, хоче чи не хоче, щоб вижити, щоб бути із світлом, щоб підготуватися до зими, кожна людина буде розраховувати своє споживання і споживати згідно з лічильником, згідно із своєю платоспроможністю. Ну, на жаль, іншого моменту немає, іншої можливості, якщо уряд прийме рішення підвищувати тариф. Інше питання, я дуже хочу нарешті побачити розрахунки, куди підуть ці гроші. Бо поки що я не розумію, повірте мені, я до кінця не можу зрозуміти, куди піде, якщо буде це підвищення, на які потреби. На відновлення інфраструктури. Це неправильно за рахунок людей відновлювати зруйновану інфраструктуру. Це не можна в тариф закладати. А от собівартість електроенергії покривати дійсно треба, але покажіть цю собівартість. Я не, не знаю таких цифр, відверто вам скажу. Тому чекаємо. У нас через десять хвилин комітет, і гарантую вам, що питання буде таке. На наступному тижні у нас буде міністр профільний на комітеті, буде голова ен ка ер ка пе, Мінекономіки, вони будуть показувати нам розрахунки. Після того зможу з вами фахово говорити.
Зрозуміло, будемо чекати на цю інформацію, будемо відстежувати ситуацію в розвитку. Дякуємо, пане Олексію, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунального господарства.
Хочу зазначити, що у нас є уточнена інформація щодо кількості загиблих в Умані, що на Черкащині, яку повідомив начальник Черкаської обласної військової інформації адміністрації, перепрошую, Ігор Табурець у телеграмі. Він зазначив, що станом на десяту сорок першу вже маємо десятьох загиблих, серед них двоє десятирічних дітей. Нині там працює штаб допомоги потерпілим і рятувальна операція триває. Ми продовжуємо спілкуватися про борги українців на комунальні послуги. З нами на зв'язку Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Геннадію, що буде з мережами, мережами, обладнанням комунальних підприємств через несплату боргів? Якими будуть послуги від комунальних підприємств, якої якості?
Ну, це, скажімо так, риторичне запитання, оскільки якщо немає коштів, не буде технічного обслуговування, не буде ремонту відповідних мереж і систем, і буде знижуватися і якість відповідних послуг, або іноді, як це буває, і ми є свідками цього, надання цих послуг буде просто припинятися.
Що робити із заборгованістю, на вашу думку, пане Геннадію? Адже розуміємо, що з одного боку є споживач, який через війну, можливо, залишився без роботи, знизилися прибутки. З іншого боку, є постачальник, який без оплати послуг теж буде мати проблеми. Як виходити з цієї ситуації, на вашу думку?
Ну, тут потрібно дивитися на причини виникнення відповідної заборгованості. І, до речі, далеко не вся заборгованість пов'язана саме з несплатою домогосподарствами е, відповідних платіжок за комірне. Величезна кількість заборгованості, вона є взаємною між суб'єктами господарювання. І вже зараз можна зрозуміти, що сплатити її ніхто, ані там оператори систем розподілу, ані відповідні там теплопостачальні компанії чи будь-які інші суб'єкти відповідного ринку, вони сплатити її не мож, не зможуть навіть теоретично, навіть піднявши там в десять вартість надаваних ними послуг. Тобто тут потрібно втручання держави якомога швидше, зокрема і передусім Кабінету міністрів України, який чомусь дуже довго відкладає вирішення цієї проблеми, думаючи, що вона розсмокчиться само собою. Ні, вона не розсмокчиться, вона навпаки вже набула загальнодержавного характеру і потребує якнайшвидшого вирішення. Але для цього потрібно, ну, збиратися, <laughs> вислухати, подивитися на розрахунки для того, щоб ухвалити е, вірне рішення. Причому це, е, варіанти цих рішень можуть бути різними для різних регіонів і для різних суб'єктів господарювання. Тому що причини виникнення боргів, ще раз підкреслюю, є різними. І е, частина боргів виникла з об'єктивних причин, а частина виключно з суб'єктивних, з небажання сплачувати, з невизнання е, там якоїсь власності чи власника, з невизнання нових правил. І, і тому е, без втручання держави, без зобов'язань, які будуть накладатися на відповідні е, суб'єкти господарювання, в тому числі і з урахуванням умов воєнного часу, ця проблема буде лише загострюватися.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Геннадію, дякуємо за пояснення. Це був Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань.